Хто ще не заривався в листя чи не отримував каштаном по голові десь під деревом, розповідаємо, яких осінніх небезпек слід остерігатися петбатькам і їхнім улюбленцям. Гриби. Зараз саме їхній сезон. Якщо ви гуляєте в лісистій місцевості, можна зустріти багато різних видів. Хоча вони цілком можуть рости і десь у парках або на старих пеньках. Звичайно, це зацікавлює собакинів і коте. Ви, мабуть, чули думку, що тварини лікуються отруйними грибами. Так, у дикій природі вони могли поїдати деякі види, але це не означає, що таке потрібно і нашим улюбленцям. Вони можуть з'їсти гриб із цікавості, а це вже виллється в розлади шлунково-кишкового тракту. Намагайтеся уникати місць, де потенційно можуть рости гриби, та просто слідкуйте, щоб звірята їх не їли. Але раптом це сталося, звертайтеся до ветлікаря, не гаючи часу. Каштани, жолуді та інші горіхи. Не менш хитрі штуки. У цей період їх дуже багато, бо вони саме опадають з дерев. Якщо у парках чи скверах їх можуть прибирати, то десь далі на природі – ні. Дехто з улюбленців любить таке куштувати. Це і є головна небезпека. Загалом горіхи дуже калорійні і вважаються досить шкідливими для тварин. А каштани чи жолуді, по-перше, не їстівні, по-друге, вони тверді, і жолудь взагалі має здерев'янілий оплодень. Собаня чи котик можуть подавитися і пошкодити зуби, та ясно. Тому бажано не гратися з ними подібними речами, а носити з собою на прогулянки спеціальні палиці з кавового дерева та іграшки для жування. Листя. Головна прикраса осені. Ну що може бути з ним не так? Перший нюанс у тому, що саме під собою воно приховує. Під листям можуть бути недоїдки, фекалії інших тварин, палиці та інше. Уникайте великих куп із листям, бо серед нього може бути ще й сміття. Другий нюанс – листя, яке перейшло у стадію гниття. Це нормальний процес, бо листя восени повсюду, тому цього не уникнути. Але намагайтеся обходити ділянок, де дуже багато несвіжого бурого листя. Плюс на ньому може бути шар цвілі, що є алергеном. Усе перелічене не буде критичним, якщо ви уважно слідкуватимете за своїм котиком чи собаною на прогулянці та відволікатимете його веселими іграми. А щоб довершити приємну осінню прогулянку, ловіть ще кілька рекомендацій. Ретельно мийте лапи тварині після вулиці. Це змиє бруд, потенційні алергени та усіляке інше. Рекомендуємо придбати лапомийку, якщо у вас її ще немає. Це дуже зручно, економить воду і час на миття лапок. За потреби одягайте дощовик на звіродитину у вологу погоду. Так улюбленець залишиться сухим у дощовий день, не мерзнутиме і буде чистішим після жвавих побігенів. Взагалі осінь дуже класна пора, хоча на неї багато наговорюють. Зі стрічки якраз виходить Едвард Каллен і заходить Гаррі Поттер. Тому бажаємо всім класних прогулянок із котечо собаною та затишних вечорів за переглядом чогось прикольного. А щоб нічого не пропустити, не забувайте підписуватися на соцмережі Pethouse. До зустрічей!